Бо вони тепло зараз люблять. Гарненько так береза горить. Наше яєчко. Що ж, буду зараз розкидати. Хто вгадає, скільки штук я завезла? Всіх вітаю на своєму каналі. Збираюся їхати в дорогу. Вже все підготувала. Місяць відпочили, потрібно працювати. Декретна відпустка закінчилася. Я вже завантажила машину, ящички. Думаю, всі здогадалися, що я сьогодні їду на закупку курчат. Я і так сезон пересиділа аж на 3 тижні. Тепер потрібно працювати, бо люди, мої замовники, дзвонять, питають, що в мене є, в мене ще взагалі нічого немає, в мене повний зіро. Тож потрібно працювати, будемо працювати. Так, в мене є ось такі ось ящики. В ящиках, як бачите, я вже зробила заготовки. У мене ось такі одноразові пелюшки 60 на 90. Дуже гарно вони розрізаються навпіл і гарнесенько ось так лягають плотненько у ящик. Це для того, щоб курчата лапки собі не поламали і нікуди їх не повсовували. Сьогодні я їду не тільки по курчаток, одразу буду брати і каченят, мулардів. Інших брати в цьому році не хочу, дуже кричать, мені це не подобається. Мені подобається, коли воно тихенько себе веде і гарненько росте. За 3-4 місяці, якщо гарно годувати, можна вже буде різати. Тут також вже сарай підготовлений. Після зими тепер проводимо дезінфекцію всіх кліток, заново все виноситься, дезінфікується і підготавлюється для того, щоб уже ввійти в новий сезон. Можна сказати так, в нових клітках, вже продезінфікованих, промитих. Зараз це все Намокає, змивається і буде заноситися. Так як прийшла зима і дуже довго не було в нас тут курчат, тепер приходиться все доводити до ладу, тому що дещо поцвіло, дещо залишилося брудне, а дещо потрібно просто змінити. Якщо пам'ятаєте, в тому році в мене тут така барикада велика була зроблена. Зараз воно трошки буде перероблятися. І що ми будемо взагалі сюди в цьому році завозити, що ми будемо скупляти. Не забувайте на нас підписуватися, ставити лайки. Для вас це безкоштовно, для нас приємно. Так що ось так. Ще будемо запускати буржуйку, протаплювати, дивитися, чи все добре з нею, тому що все он поотходило. Зима зимою, нічого тут не топилося. Горить буржуйка, треба їм нашкварити тепло, бо вони тепло зараз люблять. Гарненько так береза горить, аж гуде. Так, нам потрібно зробити, щоб тут було хоча б градусів 30, але так як тепло піднімається до гори, тут буде десь градусів 32-34. Взагалі дуже класно і оптимально для курчат поверху. Знизу будуть сидіти качки, вже понасипано комбікорма і залита вода. Вода, як бачите, з ліками, з якими саме. Я наливала туди чіктонік, вітамінний препаратик. В кого невеличка кількість, можна тетравіт брати і кожному в рота капати. Вже гаряче, треба назад фольгу надягати. Так, по комбікорму, поки чекаємо поставки замовленого комбікорма, підкупили ще ниви тим, що користувалися в тому році. Це старт для бройлерів і старт для качок. Так, а яку саме поставку ми чекаємо, які саме комбікорми ви замовили, будете бачити в наших наступних відео. Єва Володимирівна закупи зробила.
Гарнюні ципи, як завжди. Ми вже вдома. Що я привезла взагалі додому по закупці? Це в нас редбро, м'ясо яєчка і бройлери. Та партія Кобб 500. Кобб 500, бачите? З чорними цятками. Тут теж бройлери. Тут в нас, дивіться, які гарні різнокольорові далматинці. Далматинці – це пташки м'ясного напрямку. Їх треба годувати комбікормом, так само, як і бройлерів, для того, щоб в них був швидкий зріст і вони дуже гарно набирали вагу. Півники ростуть до 8 кг, курочки ростуть до 6 кг. М'ясо яєчка, відповідно, вона ж менша. Що ви вже їсти хочете? Чику-чику-чику-чику-чику-чику. Ого. Чику-чику-чику-чику-чику-чику-чику-чику. Налетіли, налетіли коршуни, да. І привезла ще мулардів, як і казала. Ось таких манюнік. Іди сюди. Що ж, буду зараз розкидати. О, ой, а я думаю, хто це тут кричить? Хто це тут кричить? А він до бройлерів заліз і валає на все. Так, ну що? Он, диви, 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 як бігають. Малеча вже деяка бігає. Зараз ще будемо пересаджувати, досаджувати бройлерів.
Ой, ану, диви, які класні. Хто вгадає, скільки штук я завезла? Так, сюди досить. Сюди додамо зараз трошки.